І зі святом вас. Коля. До слова запрошується народний депутат України Олег Ляшко. Шановні земляки, шановні срібнянці, шановні сокирин і жителі. Всієї України, хто приїхав сюди, в славне село Сокиринці, на свято Остапа Вересая. Всіх вас вітаю, бажаю щастя, здоров'я і дивіться, щоб дітям сонце голови не напекло. Прикривайте дітей. Е, мені дуже приємно бути сьогодні разом в такій компанії, стільки людей. Маснуха, сільський голова каже, що тільки на такі великі свята приїжджає стільки багато людей. Бо руками ж махаю, щоб не звалить. І це дуже добре, що ви шануєте Остапа Вирисая, що ви шануєте його кобзарську долю. Адже згадаймо, що Тарас Григорий Шевченко називав Остапа Вирисая своїм братом, подарував йому кобзаря. Разом із Шевченком отут на озері Шевченко писав: Тече вода з під Явора. Хто може не знав, то щоб знали, що вода тече з під Сокиринського Явора. І нас. Кобзар Шевченко увічний у віках сокиринці. А Остап Вересай на бандурі грав, коли Шевченко писав свої славетні твори. І дуже Максим Тадейович Рильський, наш поет, називав Остапа Вересая польовим гомером. Адже Остап Вересай, ви знаєте, всі знають, 4 роки осліп, а потім 40 років. Мандрував по Україні, співав свої тужливі думи. Він, як український Мойсей, Мойсей євреїв 40 років по пустелі водив. А Остап ходив, будив Україну, піднімав Україну для того, щоб ми сьогодні жили в незалежній країні. А потім Остап, який народився отут в сусідніх Калюжинцях, захомутала його сокиринська пріська і осів він у сокиринцях. І тут же. Земля йому пухом і помер, і прославив на весь світ наші сокиринці. І я хочу щиро подякувати усім людям, які доклалися і фінансово, і матеріально, і організаційно до того, що ми сьогодні відкрили цей чудовий пам'ятник на трасі. Нехай всі, хто їде, бачать і шанують нашого славетного Стапа Вирисає. Я хочу щиро подякувати музейним працівникам, які бережуть пам'ять. Про цю велику людину. Іван Іванович Куровський, мій колега, мій побратим, сказав, що Верховна Рада не прийняла постанови про відзначення 210-річчя від дня народження Остапа Вересаї. А що ви від тих паразитів хочете? Вони вам постанови будуть приймати, вони тільки гроші грибуть лопатою, замість того, щоб думати про вас. Але. Я вам скажу, що все-таки одну добру справу зробила Верховна Рада. Це проголосували за наш із Куровським законопроект про мораторій на закриття лікарень. Ми з Іваном Івановичем добиваємося, щоб в Україні припинили закривати лікарні. Я знаю, що і в наших славних сокиринцях хотіли закрити лікарню. Я вам дам попробуйте тільки так чи ні, нікому не дозволимо закривати лікарні. Треба закривати державні дачі. Треба закривати курорти, куди вони їздять, а людям треба відкривати лікарні, школи. От так як ми з Куровським газифікували сокиринці, дитсадок зробили. Зараз школу добиваємося, щоб в сокириця була школа. Бо скільки років стоїть, немає нормальної школи. Сьогодні звернулися до уряду з вимогою виділити кошти на добудову школи. Дасть Бог. В наступні свята, коли всі з України, з усього світу приїдуть на свято Остапа Вересая, ми з вами відкриємо школу. І тому я хочу вам, шановні друзі, сказати, що свята це привід для того, щоб задуматися, куди ми йдемо. Свята це привід для того, щоб подумати, в якій країні ми живемо. Колись Остапа Вересая викупили з бо він народився в сім'ї кріпаків. І сам би до скону віку жив би кріпаком, якби його Галаган за дві свині не викупив у поміщика Мілорадовича. за дві свині оцінили оцього генія Остапа Вересая. Я питаю, скільки треба свиней, скільки треба грошей, щоб викупити із сучасного кріпацтва український народ. Адже ми сьогодні так само живемо на своїй, але не рідній землі, як писав Тарас Григорий Шевченко. Якби жив наш великий Вересай, які б думи він складав? Я думаю, що одна б дума була сумна про закриття сокиринської лікарні, друга дума про підвищення пенсійного віку для жінок, третя дума про кіло картоплі за 30 копійок. От про що б співав би наш Вересай. Четверта дума про літер молока за 2 гривні, який має коштувати мінімум 5 гривень. І тому для того, щоб ми жили щасливо, ми маємо радикальні зміни в житті країни проводити. І чути Остапа Вересая, чути Тараса Шевченка, які закликали нас. Повставайте, кайдани порвіте. І вражою злою кров'ю волю кропіте. До речі, можливо, хтось із вас не знає історичного факту, але Остап Пересай теж був політв'язним. Коли він повертався з Петербурга. Де брав участь у заходах з нагоди вшанування пам'яті Тараса Григорча Шевченка, у прилуках на базарі він заспівав думу про правду та неправду, і місцеві держеморди наглядачі ухопили нашого Стапа і потягли до буцегарні. І врятувала його срібна табакерка, яку йому в Петербурзі проподарував Великий князь Сергій, і жандарми побачили цю табакерку і вирішили звільнити Остапа. От як тоді були політв'язні: Остап Виресай, Тарас Шевченко, так і сьогодні в нашій Україні є політв'язні Юлія Тимошенко, Юрій Луценко та інші. І, отак, як визволили Остапа Вересая, так як викупили його із кріпацтва, отак ми з вами маємо визволяти з неволі і новітнього політв'язня Юлі Тимошенко і об'єднувати з вами зусилля, щоб рятувати цю героїчну жінку. І на закінчення я хочу сказати, люди мої земляки, друзі. Ви знаєте, скільки ми поклали тут, рятуючи сокиринців від панів новоявлених, звільняючи вашу землю, а запікуючи село, піднімаючи село. Отак ми разом з вами маємо підняти всю Україну з Божою поміччю, разом до перемог. Слава Україні! До слова запрошується голова Срібнянської району.